Як наша влада готувалася до війни, ми вже собі уявляємо. Поганенько готувалася. А дехто ще й тим часом помагав рашистському бізнесові починати заробляти в Україні. Це ми говоримо зараз про бізнес на ставках, ставках на спортивні події і про рашистську компанію 1xBet і її лоббістів. На 36-й день війни КРАІЛ, тобто Комісія з регулювання азартних ігор і лотерей, видала ліцензію рашистам 1xBet. Компанія, вона працювала в Україні і до легалізації азартних ігор, і відмивали вони кошти за рахунок міскодінгу. В Приватбанку, наприклад, платежі на рахунок бетінгового сайту відображалися як житлово-комунальні послуги. Зареєстрований в Україні офіційний 1xBet оперуватиме від імені ТОВ «Твоя бетінгова компанія». Вони були зареєстровані в червні 2021 року і юридично не мають зв'язків з компанією росіян, окрім бренду. Саме такого висновку дійшли спеціалісти КРАІЛ і видали ТОВ «Твоя бетінгова компанія» дві ліцензії на ведення букмекерської діяльності та на організацію азартних ігор в інтернеті. Власнику компанії один – Сергій Петрович Цибін. Це дніпровський бізнесмен, в нього якісь там сумнівні активи, пишуть, що також за ним судимість. Кінцеві власники цього бізнесу – це нібито троє росіян – Роман Семіохін, Сергій Каршков та Дмитрій Казорін. Перша бетінгова платформа 1xBet була створена ними в російському Брянську. Нібито цих троє ноунеймів створили цього монстра ринку ставок. Каршков колись був головою брянського відділу МВС по боротьбі з кіберзлочинами. Сіміохін мав спільний бізнес по розведенню кроликів з жінкою екс-мера Брянська. Згодом Сіміохін занурився в будівельну сферу. На сьогодні ця солодка парочка живе на Кіпрі, там вони будують для компанії 1xBet величезний офіс на 22 поверхи. І от, одним словом, ця компанія зайшла в Україну, офіційно отримавши ліцензію, і нібито юридично все виглядало чисто. Але коли піднявся скандал з приводу рашистів, котрі почали заробляти в Україні, то співробітниця Офісу президента України вимагала від ЗМІ прибрати матеріали про це. Цього достатньо, щоб розуміти, що в нас робиться з свободою слова і боротьбою з російським бізнесом в Україні. Ім'я цієї співробітниці Ірина Побєдоносцева, вона генеральний директор директорату з питань інформаційної політики Офісу президента України та довірена особа Андрія Єрмака. Директор Бюро економічної безпеки Вадим Мельник в загальнонаціональному ефірі обіцяв винести очевидне рішення щодо правомірності видачі ліцензії 1xBet. Розв'язка для них наближається. До речі, ще на етапі легалізації азартних ігор в Україні спеціалісти казали, що законопроект написаний в інтересах російських бетінгових та гемблінгових компаній, зокрема під 1xBet.
Його лобіюванням займався громадянин Латвії Борис Баум. Пізніше саме він став сірим кардиналом ринку азартних ігор України, за яким і досі залишається вирішальне слово в наданні ліцензій. Офіційно ж Борис Баум займає посаду першого заступника голови консультаційно-експертної ради КРАІЛ. Щоправда, в міру наростання скандалу і бойових дій лоббіст рашистів Баум втік з України, побоюючись покарання. До речі, мабуть, розумно зробив, бо міг був і не встигнути. Глава комісії з регулювання азартних ігор та лотерей Іван Рудий визнав сумнівність рішення про видачу ліцензії рашистам. Ну і на кінець ходить багато чуток, що лобіював і просував оцих от рашистів з 1xBet на український ринок шановний Давид Арахамія. Втім, я ні за що не повірю, що йому за це щось станеться. Ну, хіба може рашисти, котрим він обіцяв допомогти працювати в Україні, тепер почнуть вимагати повернути їм виплачені кошти. Ну, але це вже особисті проблеми самого Арахамії. Щоб ви розуміли насамкінець, що ця от підготовка до виходу на ринок оцих рашистів, на ринок України, вона тривала довго, місяці і місяці. Це все от в 20-му році, в 21-му році воно крутилося, товклося, оце все в інформаційному просторі. І це вже був той час, коли вже американці попереджали про те, що рашисти нападуть на Україну. Але тим часом все рівно хтось просував рашистів на український ринок. Знаючи ту інформацію, той же Арахамія, він знав, напевне, про що говорила американська розвідка, але при цьому він далі робив своє. Що ж, залишається надіятися, що тепер вже нарешті ота комісія з регулювання азартних ігор та лотерей забере ліцензію в 1xBet. Ну і хотілося б, аби винуваті понесли покарання. Правда, востаннє віриться з трудом.